Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися.
Ангели мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце маєш у житті, і я завжди пишатимусь тобою.
Пісня про сина, яку виконала мама одного із старшокласників, стала лейтмотивом усього святкового шкільного дійства. Адже цьогоріч із Кириївської загальноосвітньої школи випускалися лише хлопці. Окрім того, що випуск став сотим ювілейним, за усю історію школи цей 11-й клас єдиний, у якому, як на підбір, 11 юнаків.
Це ювілейний випуск, і цей випуск відмічається тим, що з нього випускаються всі 11 хлопців, прекрасних юнаків, які здобули тут прекрасні знання, люблять працю і надіюсь, що вони знайдуть себе у цьому суспільстві.
З рідною школою та батьківською домівкою випускники розлучаються із сумом. У кожного попереду своя дорога, свої задуми. Проте хлопці запевнили, що зерна доброго і вічного від вчителів та науку батька і матері візьмуть у самостійне життя як оберіг.
Я завжди буду пам'ятати про ту любов, яку подарувала мені мама, про ті всі чесноти, які вона вклала в мене, свою душу, свою ніжність, своє тепло.
Свою вчительку хлопці називають другою мамою. А вона і дійсно мама, адже у класі, що випустила зі школи, навчався і її рідний син.
В класі ні один хлопець не курить. Я надію, що вони не будуть зловживати нічим іншим. Дуже людяні, добрі. І хоча не було в нас в класі жодної дівчинки, і здається, що хлопчачий колектив він має бути більш такий суворіший, ну, можливо, не настільки здатний на почуття якісь такі більш ніжності, ласки. Але ці хлопці, я казала до мам уже не один раз, коли ми проводили різні заходи, в наших дітей є і почуття любові, і ніжності, і ласки, і готовності прийти на допомогу, виручити в будь-який момент. І я дуже рада, я вірю в них, що в них все складеться якнайкраще в майбутньому.
Про хлопців-випускників і у односельчан, і у вчителів лише гарні слова. А селищний голова наостанок побажала, щоб рідної домівки юнаки не залишали, а здобувши освіту, створили сім'ї у своєму ж селі, аби добрий рід не переводився.